Всім привіт! Тільки заїхав Renault Megane чотири. Перший облік середина двадцятого року, по документам буде дев'ятнадцятого року. Пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, автоматична коробка передач, передні задні парктроніки, камера заднього виду. Автомобіль максимально збережений. Пробіг перевірений. Має датчик полоси, датчик знаків. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля. Також будуть всі посилання на сайті, на наші соціальні мережі. Також внизу під відео будуть ці посилання, тому кого цікавить збережені, перевірені автомобілі з оригінальними пробігами, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. Тут в нас K дев'ять К, один і п'ять дизель, один із самих класних двигунів, перевірений роками, надійний, недорогий в експлуатації, економічний. Тому, хто хоче їздити на довгі дистанції, мати економію там чотири літри на сто кілометрів, п'ять літрів, в залежності, як будете їздити, але економія дуже класна. Ще дуже класно те, що надійний автомобіль. Вже перевірили, багато автомобілів таких продали. Всі задоволені. Також автоматична коробка, дуже зручно в експлуатації. Пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Так, дивіться, зараз диски в нас замінені, зовсім нові. Гума в класному стані. Колодочки у нас видно також в гарному стані. Так, позаду у нас гума ще в кращому стані. Диски також в класному стані. Колодочки, видно, замінені. Також ми маємо хромовані такі вставки. Камера заднього виду. Так, по цій стороні в нас також все в такому самому стані. Колодочка замінена, гума класна. І попереду диск новий, колодочка також нова, гума класна. Тому хто хоче мати автомобіль, перевірений роками, пробіг оригінальний. Дивіться, в нас от така виписочка є. тринадцятого дня третього місяця двадцять третього року було сто двадцять сім тисяч двісті кілометрів, заміна масла, фільтрів. Тому пробіг оригінальний. Також можете приїхати перевірити комп'ютером, люба перевірка. Впевнені, що все підтвердиться. Технічно справний, помилок немає. Отак от виглядає по салону. Зараз обійду, покажу вам з усіх сторін. Все максимально збережено.
Такий має стан. Видно, все охайно, регулярно дивилися за ним, обслуговували, нічого не затерто. Стан майже нового автомобіля. Пороги взагалі ідеальні. Сидіння також в класному стані. Тому хто хоче, оригінальний пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, перевірений, то класний варіант. Так, зараз перейду ще в багажник покажу. Так, як завжди, полиці мають два рівні. Також у нас лючки, домкрат. Також тут можна поставити в нижній рівень, у верхній, кому як зручно. Регулярно можна користуватися в верхньому рівні, внизу ще складувати. Також полиця з цієї сторони, розеточка, підсвітка. Так, також у нас під низом є запасне колесо. Тому все зроблено для того, щоб зручно, надійно користуватися, на довгі дистанції їздити. Отак от виглядає ще раз автомобільчик. Так, мабуть, ще покажу під капотом. Забув. Зараз K дев'ять K, один із самих надійних двигунів. Всі, хто знає, користувався, точно хочуть цей автомобіль з таким двигуном. Тому це надійність. Все класно, питань немає, зауважень. Так, всі рідини в рівні. Масло зовсім не бере. Це також всі знають. Тут все доробили, що тільки можливо, і тому експлуатація буде приносити тільки задоволення цим автомобілем і економію. Так, також по склу в нас дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий, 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 дев'ятнадцятий і дев'ятнадцятий. Все скло оригінальне. Такий вигляд має цей автомобіль. Тому хто хоче надійний автомобіль з оригінальним пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч, максимально свіжа, експлуатація кінець двадцятого року, середина двадцятого року. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також посилання на всі наші соціальні мережі, також вони є всі під низом, ці посилання. Переходьте, вибирайте зручну для вас соціальну мережу. Вибирайте автомобіль, якщо немає такого, телефонуйте, запитуйте, допоможемо, приженемо. Будете впевнені, що пробіг оригінальний. Кого зацікавило, переходьте, підписуйтеся. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.